Ах ти ж. Ах. От, от вона аж прямо тут ось. І ще одна. Йо-моє, та стільки тут щуки. Ви бачили, що вони творять. Одна за одною вискакують. От іще одна. Одна за одною вискакують, щоб порвати нашу приманку. Є один фокус. Щас клюне. Промазала. І ще одна йде. Прямо за приманкою. Таки всім добрий день. Прийшла посилочка. Невеличка, але чудова. Із Одеси з любов'ю. Шнурок Inquisitor нуль шість подарили цілих двісті метрів. Ще й восьмижилка, йомаю. Хвата ненадовго, але двісті метрів можна буде по десять-двадцять метрів отрізати, викидати. Через кожних десять-двадцять рибалок. нуль шість. Це в мене вважається окуньовий, але щу... розмір щуки ви бачили. Тому ідеально. До речі, він недорогий. Це я бачив у Фейсбуці рекламу. Хіб... Хібоші. Хібоші, здається, називається. Конкурент, я так поняв, Кастмастера. Дивіться, товстенна. Цікаво, як вона буде крутитись, як вона викрутиться <laughs> з цього. А, трохи, трохи погнута є. Естественно, сравняємо її з Кастмастером. Як же без Кастмастера Golden Catch. Ось він. Теж крашений. Ну і тут таке. Мун. Звичайні блешенки. Здається, тут мідянка всередині, точно не помню. На чотири з половиною грама, щоб голавель не скучав, на вісім, щоб щучка не дрімала. Не знаю, зачем я її взяв. Але ви знаєте, велика блешня завжди потрібна у наборі. сімнадцять грам железяка, колебалка, класика. Класична. Взяли, здається, це, а, це теж Кастмастер, шістнадцятиграмовий. Ух, летіть буде в космос. Блешенка дванадцять грам. Опять же, голавель нанощучка, п'ятиграмовочка. Коробочку взяв, просто других під блешні не було. Тому взяли таку шикарну от Zeox під воблери. Може, колись і воблери будуть, а це не точно. І самий робочий силікон ми вигребли. Але там ще багато інших цвітів, я просто не хотів наглеть, раз халява.
Наглеть нельзя. Двохкольоровий, щучка порве. Це два і два дюйма. Різні кольори. Головне, що є машинка. В істинному машинному цвіті. Зацініть. Блістки, звісно, можна було б трохи побільше. То таке. Я думаю, кольор передається. Така ж машинка, як і у Lucky John, але пачка коштує дешевше, і тут їх, да, і тут їх вісім штук цілих. два і дев'ять дюйма. Самий робочий херсонський цвіт. І, звісно ж, кислота. Кровава кислота в червоній цяточці. Ну і це теж повинно працювати. <laughs> В одній даже теж цяточка попала, дві. Але все це ніщо. Я думав брати, як тебе звати, Інквізитор. І це чудовий спінінг. У нас було, мабуть, штуки три-чотири інквізитора. Але вирішив попроще. Вертус взяти. Здається, Вертус називається. Він легше. Інквізитора, кстати, лінійка космічна в разній длині, яка хочеш є. Але цей взяв два з половиною. два п'ятдесят чотири в довжину. Дринчик. Котушка у нас була. Спринтер три тисячі, це взяв з поплавчанки, да. Помните, поплавчанку короп переламав. І якраз двісті метрів інквізитора влізло по бортик. До вісімнадцяти грам. Хвалить можна довго, але давайте краще підемо на річку і перевіримо його на ходу, так сказати. Нехай тільки канонада стихне. Тригер Шат Тайлер. Тайл. <laughs> Я назову тебе Тайлер. Хорошо, коли производитель побезпокоївся про рибаків. Є прорізь знизу приманки і прорізь зверху. Якщо правильно одягнуть офсетник, а я його правильно одягнув, він майже повністю в цю прорізь ниряє. Завдяки чому скрізь комиші і траву приманка проходить набагато краще. Красота. Поділав. Стільки вони тут два і дев'ять дюйма. Да, блін, та реально закос под Тіогу, тільки ціна, навірно, менша. Машинка, цвіт тут трохи неправильно натягнув, то воно вийшло так, випирає, але так і потрібно, тому що грязна щучка буде наказана, вона так бере. А от дрібноту одягнув на двойнички. Поки тільки дві штучки і машинку. І вони на них <laughs> налізли як розміром неправильним менше. Але щука дрібна, а двойник буде карать. Просто у мене двойників небагато, і на, на цю приманку двойник би слабо наліз. А от на ту те, що треба. Красота. Добавим чебураторів. Фурнітуру вже приділав, поводочок.
Моя улюблена фурнітура. І у всіх магазинах є. Тому що недорого і якісно. Проволоку поки не поміняють, це будуть офігенські карабінчики. Я думаю, всі їх знають. Ладно, пакуємось, на вечір вискочимо. Щас щось по річці гупає, і мені це не подобається. Ну що, таки всім добрий вечір. Наш двохцвітний лайм шартрест готовий. Водички трохи добавила, сантиметрів п'ять. чотири грама. Ого, Владик, ти крутий. Новенька котушечка, новенький шнурочок, палка длиннюча. Зараза гупає, орки уб'ють. Чи що? Капець, два з половиною метра кидає дальше. Я в шокі, блін, чо я... Ого! Була покльовка. Чого я раніше цього не зробив? Двохметровий зараза, приятно містами работать, де комиші мішають. Но, блін, два з половиною метра кидають, йоханий бабай, як далеко. Тут іще на один грам приманка важча. Ну, надо учитывать, що вона крупніша, вона более парусна. І перший заброс він обично не самий длинний, так? Кушеріз вроді плюс-мінус збили. Капець, я під ту сторону кидаю, я в шокі. Вертус красавчик. А я мучився з коротишом, давно треба було попросити в Одесі. З любов'ю віддайте мені Вертус. Пойміть, інквізитор теж шикарний, офігенська палка, но він шикарний буде на Кошевой, на Дніпрі у мене. А тут стояча вода, приманки по три грама, тут треба окуньовою работать. Даже якщо щука буде кілушна, толку не буде. Ну ви поняли. Красота. Я щасливий. Щука була з краю, я в болото встав, вона <laughs> вийшла з комиша і побігла, розвод. Може не щука, ну якась риба була в комиші стояла. О, о, ех! Сошла! Я прямо поверху побачив, як вона гониться за, за моєю приманкою. Цапнула. Цап-царапнула. Оп, щас под тут, з-под мілячками. Угол комиша шикарний. Кожен раз клянусь взять заброди і не беру. А там на плесі... О! О, ось о, дивіться, отут ось розворот був. Щучка активна.
Плаває, охотиться. Це ми її сюди підводимо просто під монастир. Ну, вона нас бачить і брать не хоче, блін. Кожен раз боюся закинуть на ту сторону в комиші. Настільки далеко палка кидає. Ти що, шикардос? Катушечку ще б сюди. Оп! Ех! Сошла. Сюди би ще який-небудь ванквіш за двадцять тисяч. <laughs> Весом сто п'ятдесят грам. Так, що там? Це вже у нас третя покльовка була і мимо. Ох, ви розумієте, що я ненавиджу офсетник. Він на джиг шикарний, але пряма проводка, то якщо він скритий, то є зло. Тормозю, щоб не достать комиш кожен раз. Проведем. Тут вона тусується коло цього мусора накиданого в помойки. Бомжара, виходи. Я тут. Як бачите, чиста вода, а кислота. Оп! Була клювака і обратно муляка пішла. <laughs> Падлюка. От бомжара. Оп! Два рази дибала і третій раз під берегом. Падлюка цапнула. Но не взяла. Це ж по всій річці йшла. Така грам на триста. Іду, перший тичок, пусто, вторий, пусто. І третій. Надо атракт. Оп! І ще одна йде. Не шевелимося. Подмормишуємо. Нифига. Кислота получше з красною точкою. Ніяк не привикну. Що надо... Оп. Та що таке? Капець, щуки вредні. Надо коротшу силіконку. Дважды в одне место не кидаємо, щоб не задалбувати. Попробуємо з паузами. А то я вже забув, що таке джиг. Ех! Прямо <laughs> під берегом.
Ах ти ж. Ах. От, от вона аж прямо тут ось. І ще одна. Йо-моє, та стільки тут щуки. Ви бачили, що вони творять. Одна за одною вискакують. От іще одна. Одна за одною вискакують, щоб порвати нашу приманку. Є один фокус. Щас клюне. Промазала. І ще одна йде. Прямо за приманкою. Есть один фокус. Надо отстегнуть грузок. Есть. І черепаха вийшла на це подивитися, вон голова торчить. Я тільки ускорився, щоб проскочить. Потому що проскочить надо було. Оп. Тільки да газку, щоб потім не давати задню, щоб не лізти в ту клоаку, не відчіплять новеньку приманочку і не портить шнурочок на розтяження. Капець, я в комиші закинув. З цим спінінгом треба бути акуратній. Він піпець як далеко кидає неожиданно. А якщо б ще шнур був нуль чотири чи нуль три. <laughs> Приманка потонша і грузик грам п'ять. Це буде пушка. У мене нуль два шнур є. <laughs> Лежить уже год п'ять. Бабіна стрьомного. Мене іменно розмір пугає. <laughs> нуль два, по-моєму, чи нуль три. Когда-то подогнали, я ж я боюсь його просто в руки брати. Оце заброси, йо-моє. п'ятдесят метрів, п'ятдесят з чим-то, там мікроприманкою вообще не проблема. Мені кажется, треба тягнути швидше. <laughs> Я ускорився, і щука засіклася, а без ускорення, може б, нічого й не було. Оп. Гониться, гониться, падлюка. Все, останов. Ні, іде, іде. Ось вона. Ну і що ти, падлюка, мене побачила і остановилася. Сонечко почти лягло. Це погано.
Чому? Тому що щука перестане брати і нефіг тут без по темному лазить. Уже завтра навряд чи продовжимо, але все може бути. Обратно, обратно йде. Дивіться, дивіться, доганя, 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 ось вона. Іде іще, іде, іде. Все, вже не йде. <laughs> Вот она. <laughs> Мені нравляться рибалки на міляках, то що я бачу щуку. Бачу, як вона мучається, як вона біжить. Но при цьому не хоче атакувати. Надо атрактантом мазати. Приманки. Цей вопрос рішаємий. Надо його рішити. Ну, воно тя ганяє прямо в міляку. Вода то упала. Чути упала, піднялася. І тепер тільки почала падати. Давай, крейзі приманка. Оп, вот, вот она, вот она. Іще одна біжить. Уже не біжить. Падлюки, їх там сотні, но ні одна не бере. Все, я на них обідився, пішов далі. Ох, вечір в хату. Знімаю шляпу перед щучкою. Вона буде наказана. Кльова нема, але ми тримаємось все одно. Вудилище офігенське, дякую Голден Кетчеру. Голден Кетчу. Такі дальні заброси просто мечта оцього капітана. І приманочки все супер. Треба тільки розлавлювати, щучка підвела, мабуть, на погоду. Що ж, ссылочки в описі під відео, обов'язково проходьте по ссылочках і йому через півроку задонатять ще. <laughs> А вам буде контент. Договорились? Всім пока і до зустрічі на воді.